Кімнатний термогігрометр D C сто три призначений для вимірювання температури і відносної вологості повітря в діапазоні від мінус десяти до п'ятдесяти градусів Цельсія і від двадцяти до дев'яноста відсотків R H відповідно. Додатково може вимірювати температуру повітря на вулиці в діапазоні від мінус п'ятдесяти до сімдесяти градусів Цельсія за допомогою виносного термодатчика з довжиною кабеля близько один метр. Термогігрометр живиться від однієї батарейки типу ел ер сорок чотири, може вішатись на металевій поверхні за допомогою магніту або встановлюватись на стіл. На задній стінці термогігрометра є кнопка-перемикач одиниць вимірювання температури з градусів Цельсія на Фаренгейти і навпаки. Градуси Цельсія, градуси Фаренгейта. Повернулись до градусів Цельсія. На дисплеї відображується значення температури і відносної вологості в приміщенні, а також температура виносного датчика. Додатково на дисплеї відображується піктограма у вигляді веселої, нейтральної або сумної фізіономії, яка показує ступінь комфорту повітря для людини. На термогігрометрі можна переглядати максимальні і мінімальні значення температури і вологості, які були виміряні. Для цього слід натиснути кнопку Max Min. Максимальне значення, мінімальне. Вийшли з режиму перегляду. Для того, щоб видалити збережені максимальні і мінімальні значення, слід натиснути кнопку Max Min, максимальні, і натиснути кнопку Clear. Очищено. Аналогічно мінімальне значення. Min, Clear, очищено. Якщо натиснути і потримати кнопку Freeze Out, на дисплеї з'явиться зображення сніжинки. Ось. Це означає, що якщо температурний датчик покаже температуру нижче нуля, буде звучати попереджувальний сигнал. Вийшли з цього режиму.